Food should never be used as a weapon of war, but that's what we're seeing in Ukraine, with Putin's forces blocking the ports.
Нова прем'єр-міністерка Великобританії Ліз Трасс одразу кидає виклик Володимиру Путіну, російському диктатору, і каже, що зброя ні в якому разі не може бути використана в двадцять першому столітті. Ліз Трасс записує відеозвернення і зазначу вам надважливе, що за три дні після початку широкомасштабного військового вторгнення Росії двадцять четвертого лютого в інтерв'ю бі бі сі Ліз Трасс підтримала британців, які хочуть поїхати до України воювати пліч-опліч із зе ес у проти російських окупантів. Якщо Путін не розуміє мову, зрозуміє силу.
Ви пам'ятаєте, вона була в Україні сьомого лютого, буквально перед приїздом, перед війною самою. Вона встигла з'їздити в Москву, незважаючи на те, що її критикували, але вона продемонструвала всьому суспільству британському, що ми спробували, це останній шанс, давайте спробуємо поговорити, можливо, ще може відвернути війну. Вона зрозуміла сама, і для неї це було важливо. Те ставлення, яке до нього, зверхнє ставлення і Лаврова, і все інше, воно зміцнило її в думці, що, напевно, з агресором не вдасться ні про що домовитись, треба воювати. І вона не один раз сказала, як і Борис Джонсон, що треба зробити все можливе, щоб Росія програла. Не просто відстояти Україну, яка б вона не була, а програла Росія для майбутнього всього Європи і світу, і, в принципі, для самої Росії.
Нагадаю, що Ліз Трасс під час дебатів з Ріші Сунаком заявила, що без вагань використає ядерну зброю, якщо знадобиться. І це вона говорила, що не можна вірити жодному слову Путіна, пообіцявши кинути йому особистий виклик під час зустрічі на саміті джі двадцять в Індонезії.
Що Ліз Трасс сказала про те, що вона не зупиниться перед застосуванням ядерної зброї. Я впевнений, що це правильна заява, хоча й доволі ризикована, не, не те, що хотіли б чути багато миротворців в цьому світі, але вона розставила всі точки над «і». Росія отримала потужний сигнал, який вона мала отримати. Ліз Трасс чудово розуміє, до неї, до речі, звертався наш міністр Дмитро Кулеба з нагадуванням про те, що ю кей, Британія одна із тих країн, яка пообіцяла нас з вами захистити, коли Україна позбулася ядерної зброї. Небагато країн, пам'ятаю, в світі, Сполучені Штати, Британія і Росія, а пізніше до них приєдналась Франція і Китай, вони пообіцяли, що захистять нас, якщо ми позбудемо зброї. Британці це чудово усвідомлюють. Цей сигнал про те, що вона не зупиниться при застосуванні, це нагадування Росії про те, що ці обіцянки треба виконувати, і Британія одна з тих країн, яка буде виконувати цю обіцянку.
шостого числа у вівторок Ліз Трасс пообіцяла, що вперше, що вона зробить, це зателефонує Володимиру Зеленському. Отже, що відомо про нову прем'єр-міністерку Великобританії. Дякую нашому другу Борису Джонсону. Я сподіваюся, що його чекає посада генсека НАТО. Ти найкращий. І чи зможе, чи перевершить Ліз Трасс на посаді прем'єра? Отже, Великобританія отримала нового прем'єра. Перемогу на перегонах за лідерство у консервативній партії виборола міністерка закордонних справ Ліз Трасс. Вона стане третьою в історії Сполученого Королівства жінкою на посаді прем'єрки після Маргарет Тетчер, яку Трасс хоче наслідувати, та Терези Мей. Її називають друга залізна леді Великобританії. Звертаючись до торі під час першої промови на новій посаді, вона подякувала Борису Джонсону, більше відомому в Україні як Джонсонюк, заявивши, що ним захоплюються від Києва до Карлайла. Прощаючись, Борис Джонсон згадав три своїх найбільші досягнення: Брексіт, який вивів Великобританію з Є С, вакцинацію від ковід дев'ятнадцять та допомогу Україні. Саме розуміння справжньої загрози путінської Росії зробило Джонсона найбільшим адвокатом і драйвером надання військової допомоги Україні. Пост прем'єра він залишає в часи чи не найбільшої соціально-економічної кризи в країні. Британські журналісти характеризують це так: перед новим прем'єром постане вирішення головної наразі проблеми британців to choose between heating and eating. У перекладі з англійської означає вибір між опаленням та їжею на тлі рекордного зростання тарифів на газ та світло. Отже, Ліз Трасс. Хто вона? Народилася в Оксфорді, виросла Ліз у Шотландії. Трохи жила в Канаді, потім повернулася до Великої Британії, де вивчала філософію, політику та економіку в Мертон коледжі в Оксфорді. Під час навчання в коледжі Ліз підтримувала ліберал-демократів і навіть дев'яносто четвертого року виступила з промовою на конференції, де закликала до скасування монархії. Та незабаром після закінчення навчання дев'яносто шостого року Трасс вступила до консервативної партії, де залишається донині. Після закінчення університету Трасс стала бухгалтеркою і працювала в компанії Shell і Cable and Wireless. Та вона завжди хотіла займатися політикою, до чого активно йшла. Після кількох безуспішних спроб дві тисячі десятого року її нарешті обрала депутаткою від південно-західної Норфолку. А вже за два роки вона увійшла до складу уряду як міністерка освіти. дві тисячі шістнадцятого вона увійшла в історію, ставши першою жінкою-міністеркою юстиції та лордом-канцлеркою за тисячолітню історію. У квітні сімнадцятого року Кабінет міністрів зажадав від Терези Мей звільнити Елізабет Трасс від обов'язків лорда-канцлерки. Тоді її призначили головною секретаркою казначейства у другому кабінеті Терези Мей. І, власне, це було пониження.
дві тисячі дев'ятнадцятого року Ліз вже виявила амбіції на крісло лідерки консервативної партії на зміну Мей, коли та пішла у відставку, але врешті-решт вирішила не балотуватися і підтримала Бориса Джонсона. А під час формування його кабінету отримала посаду міністерки зовнішньої торгівлі та очільниці торгової ради Великої Британії. За Джонсона її кар'єра ще більше зросла. У дві тисячі двадцять першому році Ліз призначили на посаду міністерки закордонних справ, яку вона обіймає і донині. На цій посаді вона домоглася звільнення британських громадян, яких було затримано в Ірані. Також Ліз зайняла жорстку позицію щодо вторгнення Росії до України. Ми вже активізувалися в Україні. Війна в Україні – це наша війна. Це війна всіх, тому що перемога України – стратегічний імператив для всіх нас. Тяжке озброєння, танки, літаки. Глибоко занурюємося в наші запаси, нарощуємо виробництво. Нам треба це зробити, сказала вона у своїй історичній промові у квітні двадцять другого року. Водночас ми маємо надавати підтримку українському народу. Це означає допомагати біженцям, це означає доставляти їжу, ліки та інші предмети першої необхідності. Це означає підтримувати економіку на плаву. Це також означає притягнення режиму Путіна до відповідальності за скоєні жахливі злочини. Про своє особисте життя політкиня не дуже поширюється, але вона одружена з фінансовим директором Г'ю О'Лірі, з яким познайомилася на партійній конференції тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Вони одружилися через три роки дві тисячного року, і в цьому шлюбі у них народилися дві доньки. Однак дві тисячі шостого року Трасс опинилася в центрі скандалу після того, як стало відомо про її роман з колишнім депутатом від консерваторів Марком Філдом, який на той час був її політичним наставником. Роман тривав близько вісімнадцяти місяців до червня дві тисячі п'ятого року. Елізабет дуже стильна жінка і любить оригінальні вбрання. Посада не дозволяє їй носити надто екстравагантні луки, проте вона знаходить вихід, обираючи хоч і строгі сукні стриманих фасонів та з цікавими деталями яскравих і насичених відтінків. Можете побачити ці фотографії. До штанів вона також підходить оригінально, роблячи їх основним акцентом образу. Нагадаю ще раз, що Трасс стала третьою жінкою на посаді після Маргарет Тетчер і Терези Мей, яка обійняла посаду прем'єр-міністерки. Згідно з The Washington Post, Трасс перемогла, набравши вісімдесят одну тисячу триста двадцять шість голосів, випередивши Ріші Сунака з шістдесятьма тисячами триста дев'яносто дев'ять голосами. Вона стала п'ятнадцятим прем'єр-міністром дев'яностошестирічної королеви Єлизавети Другої.